134 день в Канаді, 25.10.23. Сьогодні середа, сьогодні я був в тренажерному залі. Але, ну що, по порядку, по порядку. Встав я зранку сьогодні. У мене будильник тепер на 7, 7:08. 7:08 я встаю собі спокійно, не спіша, я люблю все підготувати і швидше бути на роботі, не запізнюватися. В 7:08 проснувся, зразу собі, що, одівся, застелив ліжко. Один раз я був не застелив ліжко, вчора, по-моєму. Приходжу, ну ніфіга собі, хто спав на моєму ліжку, <laughs> як в казочці. Ліжко все позастеляв, пішов там, прибрався, зробив кави. Зробив кави і поїхав на роботу. Вночі мороз. Вночі мороз і зранку машину треба прогрівати. Так що, блін, я сьогодні машину лишив на роботі. <laughs> Ну, але до того дійду. Я пішов, сів в машину, завів. Дзеркала я вже не складав, сніг не падав, машина чиста, але мороз. Вночі мороз. Якщо зараз вечором було мінус 10, сьогодні буде мінус 16 вночі. Я дивився погоду. І, ну, нема сенсу сідати, прогрівати машину 5 більше 5 хвилин, ніж пішком йти на роботу 5 хвилин. Я йшов зараз з роботи 5 хвилин і це. Тож, завів машину, прогрів і собі їду. Дороги. Тут осінь така, як в нас строга зима. Морозна, зі снігом. Ну, тут ясно, що снігу ще нема. Він є, от такий слой, і ясно, що глиби снігу, велодоріжки не розчищені, такий бардак, як в нас в Україні. І мороз. І мороз. І зранку я їду, дивлюсь, велосипедист. Бідака їде по тих кучугурах, не може, ну тупо грузне, по дорозі не може їхати машини, по пішохідній там, ну, мусить з'їжджати. Коротше, і то, напевно, був українець, <laughs> такий серйозний, строгий, який виїхав на ровері, бо тут нереально їздити ні ровером, ні самокатом. Дівчина їхала самокатом, я вже вечором був, і вона переді мною приїхала дорогу, і там, де з'їзд на дорогу, це ж для інвалідів це зроблено, що плавний з'їзд. І там під уклоном лід, і бачу, падає, добре, що, ну, не сильно вдарилась. Так, впав тільки самокат, вона нормально, я спитався, як там, все нормально, все нормально, все, підняла самокат, полетіла далі. <laughs> Ну, то ці державні, ну, в оренду беруться самокати, вони ще на вулицях стоять. Заморожені в снігу, але вони ще є. Я думаю, їх позбирають скоро і утилізують. Отак. Приїхав я на роботу. Гарно, роботи було трошечки. Класно, що в нас навколо будинку ще підігрів бетону. У нас нема снігу навколо будівлі, на третьому поверсі у нас підігрів бетону і снігу нема. Нормально, не послизнешся, не треба відгортати. От.
Багато було замовлень з опаленням. Тепер я, ну, знаю нову проблему цієї будівлі. Ми маємо включити опалення, нові помпи, більше помп, які качають гарячу воду, і опалення буде працювати краще. Вони і так батареї гарячі, але їх просто реально мало. Я вон дотулитись до труби не можу, я перевіряю опалення, і люди скаржаться, що холодно. Тим русським хоча б 22 в кімнаті, і їм холодно, а в декого 20 в день, а 18 вночі. І це я розумію, що для декого прохолодно. Жінкам в основному. <laughs> І вони і так холодні, а тут ще й температура низька. Я сьогодні ходив по квартирах, оце все налаштовував, пояснював. Там нема що налаштовувати. Я прийшов перевірити, треба пояснити, що така от система, так воно працює. Чекаємо більших морозів. Зараз має бути якесь потепління пару днів. Тож вони тому економлять. Але мінус 16 вночі. Я собі уявляю, скільки завтра в мене буде заявок на це. На опалення. Не працює опалення. Я навіть не буду ходити. Я тут все лишу Алі, ну, начальникам, і нехай дзвонять, пояснюють, що опалення працює. Як у вас буде мінус 5, я прийду. <laughs> Ну, бо йти пояснювати тупо, то час тратиться. Я не маю часу тим займатися, дурниці. Отаке от. Було купа. Двері на балкон. Морози прийшли, метал чуть-чуть зменшився, шпарки стали більші і задуває. Оце регулювання дверей багато займає. Двері такі ще специфічні. Але 9:30, а я вже позіхаю. Зараз ще щось поп'ю, напевно, що. І цей. Двері специфічні, але я їх настрою нормально, налаштовую. Одні двері були реально погані. Завтра я заклею. Вони на такий балкон, яким ніхто не буде користуватися зимою. Вони так і сказали, то мертва зона, його просто треба ізолювати, щоб не дуло. Я завтра то зроблю. Скотчем, скотчем. Нема в нас більше резинок. От так. І шеф подзвонив до мене, бо він поїхав на ту будову, де прорвало трубу. Вони там і вчора були, і овертайми, і сьогодні. Він сьогодні питався, чи може мені подзвонити після 5-ї, після 6-ї, прийти, та кажу, без проблем, в будь-який час, якщо треба дзвонити, якщо я вільний, я прийду. І це. Добре. Попросив мене поїхати, взяти мінівен, хоча я не маю страхівки, взяти мінівен і поїхати на іншу будівлю, в центр даунтауна. У нас там є там, де бомжі розбили два скла. Ми їх забили спереді дошками, але скла ж то немає, і холодне повітря попадає, вночі тим більше, там можуть замерзнути труби. І ми мали пінопласт екструдований, такий грубий. І зсередини ми просто заліпили все пінопластом. І там, що просто, я взяв мінівен, ми взяли той пінопласт, взяв Алекса, і ми разом поїхали. Ну, він казав взяти Алекса на допомогу. Просто Алекс не має що робити, він вже все поробив. А шеф не любить, коли працівники сидять. Всі шефи так, ну, у нього така робота. І сказав, що він поїхав, мені поміг.
Він там сильно не був до помощі, але хоча б мені підносив то, що треба, там драбину, туди-сюди. Пінопласт я вже різав сам, і я йому попросив клеїти просто скотчем криво, косо, але піде, <laughs> піде. Заклеїли ми ті вікна. Повернулись назад, їхали назад, то ще заїхали в Макдональдс, він собі купив їсти, він в основному купляє собі їсти. Я мав заготовлено, я вже поїв перед тим, я знав, що зараз буде якась фігня, кудись мене пошлють. І це я поїв. Було в мене часу сьогодні. І поїсти, і посидіти в інтернеті. Посидів я в інтернеті, пошукав колонки. Хочу колонки. Я маю проектор, маю кінотеатр, диван. Що треба до кінотеатра? Серйозний субвуфер, щоб сусіди чули. Сусідам не чути, що я дивлюсь. Ну, треба, я хочу 5 до 1, 5 колонок, 4 по кутам, одна посередині і субвуфер. Вдень буду дивитися, ясно, що не вночі. І я знайшов такий в інтернеті, все собі вже списався з одним, з другим. І заспокоївся з пошуками, пішов працювати. Пішов собі знов заявки робити. Подзвонив до нас охоронець, каже, принесли нам донат, принесли нам ці пироженка такі, каву, Tim Hortons, велику пачку. І я пішов собі з'їв один. Думаю, я сьогодні йду в тренажерний, багато не буду солодкого напихатись, бо потім не зможу бігати. З'їв того. Перекусив, отаке от. І що? День закінчився. День закінчився, я ще вечором пішов, <laughs> заявка була в мене цікава. Дві. Посудомиючна машина. Я там зразу ці коди наклацав, передивився, проблема нема. No heat. Вау, я вже переходжу на англійську потрошечки, так що нема тепла, не працює тен, коротше. <laughs> Отак. Ну, скинув на гарантію, туди-сюди. І друга проблема — поганий запах в туалеті. Ну, поганий запах, бо пересихає сифон, в основному ця проблема. Але вона каже, вже був хтось, сам, напевно, приходив і теж то пояснював набрати воду, але вони вже написали в нотації, що вже був хтось, але все одно запах є, вони користуються тим туалетом, ну, блін. Я теж вже перешарив все, перевірив, вода реально є, запах звідки може бути? Запах, ну, в туалеті запах звідкись пробивається. Я дивлюсь. Знайшов, вентиляція закрита. Повністю закрита вентиляція, ну нікуди поганий запах не дівається. Я відкрив зараз вентиляцію, показав, що може бути, нехай вона протестує кілька днів і подзвонить до начальника. Якщо що, то цей.
І що, і що? Пішов в тренажерний зал. Гарно позаймався, був там один чувак, який качав ноги, ікра внизу. То такий мав вправи на одній нозі поскакати, на другій поприсідати. Отакі от вправи мусив аж в тренажерний зал йти, щоб тим позайматися. Тупо взяв собі мат. І на тому маті отакі от гімнастичні пози показував. <laughs> А я свої вправи всі зробив. Потім прийшло два пацана, то вони мені трошки перебили, я на присідання вправи не робив на ноги. Пішов на тренажер. Ну, взяв собі інший тренажер, потім пішов на бігову доріжку, пробігся, класно, все. Повернувся до себе на четвертий, переодівся в робочу і пішов додому. За колонки я домовився на 7:50. В даунтауні той чувак казав, що буде в даунтауні в 7:50, скинув мені вулицю, це якраз біля моїх друзів. Тих, що я підвозив на церкву Володимира, дуже хороша сім'я, приємні. Може, залишаться в Канаді, так що хто знає. Хто знає. І я їм написав, ми списались там, бо завтра їх хочу підвезти, забрати з фудбанка. Мають фудбанк, заберу їх з фудбанка, що вони будуть брати таксі? То немає сенсу платити за таксі, за ті гроші можна купити собі то все, що на фудбанку їм дають. Так що я їх завтра заберу. І я їм написав, що я прямо біля них запаркувався, бо біля них колонку маю забрати. Колонку, субвуфери. Субвуфер колонку. Колонки. <laughs> І вони, ой, супер, вони мають фарш, який вони не їдять. Якийсь там, я навіть не дивився, з чого він, я їм, навіть коли з кота я його з'їм, нічого страшного. <laughs> Жартую, звісно. Є нормальний фарш. Нормальний фарш і крем до кави, вершки до кави з карамельним смаком. Блін, я п'ю таке, я люблю карамельний смак, у мене молоко з карамельним смаком. І вони мені винесли, я якраз то забрав, ми трошечки поговорили, але нема часу, бо я домовився за колонку, і я побіг туди. Пішов я, зустрівся з тим чуваком, це українець з Харкова. І я питаю, колонки працюють? А він продавав і в описі просто написав, що за колонки. Фотографія колонки, нормально, гарно, все, і ніби шнури, нічого в описі толкового не написав. А він каже, я не знаю, я їх не перевіряв. Вау, я думаю, ну ніфіга собі. Як так? Так в описі треба такі речі описувати, ну як колонки не працюють. Ну, як купляєш щось, то ти ж не будеш питатися, воно працює? Якщо воно не працює, ну то треба вказати, то ж річ вже не відповідає дійсності. Я подивився на ті колонки, але ну що, я взяв їх і дав гроші, я думаю, але цей, ну куди? Я подивився ще перед тим на рахунок тих колонок, там спеціальний кабель. Три гнізда, які з'єднуються з комп'ютером. Треба спеціальний кабель. Його треба шукати. І я за той кабель більше заплачу, ніж за ті колонки.
Коротше, ні, віддав я ті колонки, кажу, давай гроші назад, ні, я не зможу їх перевірити. Та й добре зробив, то нема сенсу мені. От. Колонки хороші. Колонки хороші, Logitech. Він за 55 продавав, я за 40 вторгував і це, але воно того не варто. Не варто, так що все. Вернув, прогулявся я. До машини, від машини, там трошки було йти. Це я зараз в термобілизні. Under Armour моя, я її купив ще як в армії був. Вона простенька. Тут є малесенький начосик, навіть не фліс, вона тонесенька дуже. Дуже тонесенька, але тепла, мені подобається. І я був тільки в цьому і в куртці. Куртки тут нема? Ні, куртки тут нема. Куртці і оцих лижних штанах. Все. І на вулиці мінус 10. Красота, зовсім не холодно. Ну, мороз. Коли мороз, тут і так сирості нема. І коли мороз, то ще краще. Йдеш таке, як новорічний настрій зразу. Погода реально така, як в нас десь в лютому. Коли морози, влупив мороз, трохи ота вся вологість стягнулась і вже сухо. От тут такий клімат. Дуже подобається. Я відгортав сніг з машини, то не таке, що відгортаєш і зразу снігову бабу можна зліпити, а таке, як пушок. Позмітав, позмітав і все. Класно. Прогулявся, мені дуже сподобалось. Треба буде якось вийти прогулятись. Це згадалось мені, я колись гуляв теж. Да. Гарно, гарно. Прогулявся і думаю, сів в машину, дивлюсь зразу колонками. Ні-ні-ні, вже не сьогодні, їду. Так як нема колонок, їду на роботу. Запаркував машину на паркінгу. У мене на паркінгу тепліше, ніж в квартирах. <laughs> Теплесенько там. Машина в теплі, в куточок собі загнав, там, де я паркую завжди. І пішов додому. Думав зняти по дорозі, але ні, другим разом зніму. Красота, 5 хвилин йшов додому. 5 хвилин. То машину прогрівати треба 10 хоча б. І цей. От прийшов додому. Я після тренажерного ще повернувся додому, поїв і тоді вже поїхав за колонками. Отак. <laughs> Затишка написав. Ну, добре, от, що я ходжу в тренажерний зал. Вчора ж був оцей потоп, 24 поверха в тій будівлі. І хлопці, мій шеф, і там ще один працівник, який там працює, ніхто ж не привик ходити. Куди ходити по сходах? Вони всі ліфтом, машинами. І вони доходили десь до 15-го поверху в трупи, все, вже просто зупинились і не можуть йти. Я в шоці, я вибіг наверх, ми там подивились, ну купа води, ну, вода аж до першого поверху, залило все.
Треба брати ті пилососи і пилососити зверху, збирати воду зверху, і то не треба тягнути, бо вода попала в кожну квартиру, і в кожній квартирі вона просочується вниз. І в кожній квартирі зверху і знизу вода капає, йо-моє. І я кажу, я йду принесу пилосос, шеф на мене дивиться, ти зможеш? Я такий дивлюся, а що тут такого пилосос принести? <laughs> Ти пустий принесу. Я ще ж привіз два пилососа з нашої будівлі. Я бігом вниз, взяв один пилосос, приніс. А там ж не тільки шеф, там і ті мешканці, то вони просто були шоковані тими сходами. Ніхто не ходить. Я обігнав, коли йшов з ними, я повертався назад, зустрів тих, що відставали, вони несли клітку з котом. І жінка була така повненька, як два мене. І вони йшли. Я спустився вниз, взяв пилосос. Взяв пилосос знизу, та, виніс його наверх. Потім ще спустився, пішов в іншу будівлю, взяв другий, я їх зустрів знову. Вони так помалесенько йшли, вони майже на самому верху жили, 23-й поверх. Так, 23-й. Співчуваю я їм, ну але що. І я взяв ще один пилосос, обігнав їх два рази. Вони були в шоці. І нормально, от спортзал допомагає, треба ходити в спортзал. Здоровий спосіб життя корисно. Хоча я і п'ю пиво, само собою, безалкогольне. Так, хватить, хватить, розговорився. Треба йти віддихати. Треба йти віддихати. Ще зиму я не бачу. Це в них така осінь, як у нас зима. Ідеально просто. Коментар отримав багато людей, хто любить дощ. Я люблю дуже дощ, коли я сиджу в хаті і дивлюсь через вікно на нього. Або на балконі. <laughs> Дуже люблю дощ, коли я в хаті. Ну, не на вулиці, не під парасолею, бо в мене ноги по коліна мокрі. Отаке от. А таку погоду я люблю літо. Сонце, гарно, жара, клас, літо. Отаке, як тут. І зиму я люблю отаку, як зараз. Я зими ще не бачив. Це в них осінь така, як в нас зима. Але як буде зима, я ще розкажу. Все, до завтра.